Новини енергетики України. Кабінет міністрів України призначив заступником міністра енергетики Світлану Гринчук та Олександра Хейла. Про це повідомив у телеграм-каналі представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Раніше Олександр Хейло займав посаду директора держпідприємства «Укрвугілля», а Світлана Гринчук у серпні-грудні 2022 року заступника міністра захисту навколишнього середовища та природних ресурсів з європейської інтеграції. Окрім того, заступником голови Державного агентства з енергоефективності з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації призначено Володимира Короткова. Щодо інших новин тижня. Тилігульська ВЕС почала продавати електроенергію на ринкових умовах. Чехія планує інвестувати 12 мільйонів євро в українські котельні на біомасі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.